Топонімічний великий.
Побувати в школі завжди цікаво і важливо для письменників, але насамперед це корисно для учнів і вчителів. Адже не лише за програмою учні знайомляться з сучасними житомирськими поетами і прозаїками, у творчості котрих розкривається історія рідного краю. Прикладом цього є книга Анатолія Сірика. До речі, письменник родом з Чуднівщини.
Чуднів колись був столицею Чуднівської держави, був столицею Чуднівського графства, був столицею, значить, Чуднівського ключа.
В зустрічі зі школярами взяв участь Юрій Кондратюк, молодий автор, який має кілька збірок поезій і новел.
Якщо ви хочете писати вірші, наприклад, значить, їх треба любити, поезію треба любити. Хочете займатися, малювати, значить, цю справу треба любити. Кожну свою справу вишивати, різьбою займатися, фотографувати, писати. Кожну цю справу треба любити.
Літератори побували в класах Чуднівської школи. Скрізь панувала атмосфера зосередженості учнів над вивченням рідної та іноземних мов, а також інших предметів.
Я щиро вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої школи, що ви розповіли про своє натхнення, про своє бачення світу, про те, як ви достукуєтеся до юних сердець своєю поезією, своєю творчістю.
Книга і школа – поняття однорідні. Цікаво, що літератори області поповнюють шкільні бібліотеки своїми творами.